Для початку давайте розберемося, як формується валютний курс, тобто ринкова ціна іноземної валюти в одиницях національної валюти. Як і на будь-якому іншому ринку, вартість валюти визначається ринковим попитом на неї та її пропозицією. Ринкова ціна визначається точкою рівноваги, в якій попит дорівнює пропозиції. Відповідно, зміни у попиті чи пропозиції призводять до валютних коливань. Давайте спробуємо розібратися в факторах, що впливають на попит та пропозицію валюти. Для цього потрібно розглянути учасників цього ринку. З боку попиту присутні імпортери, яким потрібна іноземна валюта для закупівлі товарів за кордоном. Також попит на іноземну валюту створюється за рахунок відтоку капіталу, якщо іноземці чи українці хочуть вивести гроші з України за кордон. Крім цього, громадяни України можуть накопичувати свої заощадження в іноземній валюті. Центральний банк також може викуповувати іноземну валюту на міжбанківському ринку. І нарешті існує так званий спекулятивний попит, мета якого – заробити на валютних коливаннях. З іншого боку валютного ринку, тобто з боку пропозиції, є експортери, які продають свою продукцію за кордоном. Потім вони обмінюють отриману валюту на гривні, щоб зробити виплати по своїх виробничих витратах. Також пропозиція валюти збільшується, якщо є надходження капіталу з-за кордону. І, звичайно ж, Центральний банк може продавати іноземну валюту на міжбанківському ринку, або населення може переводити свої валютні заощадження в гривну. Таким чином, якщо з певних причин попит на іноземну валюту починає зростати відносно її пропозиції, її ціна теж зростає, тобто вартість гривні падає. І навпаки. Наприклад, від'ємний торговельний баланс, тобто перевищення імпорту товарів та послуг над їх експортом, створює надлишковий тиск у напрямку послаблення національної валюти. Якщо Національний банк не втрутиться і не викине долари на ринок, гривня неминуче знеціниться.
Як же працює режим фіксованого валютного курсу? Деякі країни, такі як свого часу Радянський Союз, чи Китай, чи Північна Корея, чи певною мірою Венесуела під час нещодавньої кризи, намагалися централізувати процес обміну іноземних валют через державні банки за офіційним курсом. Проте це завжди призводить до виникнення чорного ринку, що підриває всю систему. Тому більшість країн, що обрали фіксований валютний режим, працюють за іншим принципом. Зокрема, в цих країнах імпортери, експортери та інші ринкові гравці продають та купують іноземну валюту на відкритому ринку, включно з міжбанківським, а не напряму в Центрального банку. Центральний банк слідкує за ринковою динамікою і може втрутитись через продаж чи купівлю валюти, коли ринковий курс відхиляється від офіційно задекларованого рівня. Важливо зазначити, що центральні банки всіх країн світу роблять періодичні інтервенції на валютний ринок, щоб стабілізувати їх в обраному напрямку. Проте це не означає, що ці країни мають фіксований валютний курс. Якщо ж ці інтервенції є регулярними та проводяться з метою утримання ринкового курсу на офіційно встановленому рівні, тоді ми маємо політику фіксованого валютного курсу.